Часто говорять, що ти не схожий на свій знак зодіаку, ти якось по-іншому проявляєшся. Зазвичай я впізнаю левів або ти не типова діва. Всі ці аргументи мають відношення до знаку зодіаку по сонцю. Але завдяки натальній карті ми можемо побачити, що у нас дуже багато різних показників в натальній карті, які теж своєрідно впливають на наш характер. Тому не тільки знак по сонцю варто відслідковувати в гороскопах. Справа в тому, що в основному ми у стресових ситуаціях, у якихось нетипових емоційних ситуаціях, в своєму баченні світу більше проявляємося за знаком по асценденту. І, власне, є люди, в яких є співпадіння певні, є в яких взагалі це зовсім діаметрально різні знаки. І для жінок є ще один третій показник, який теж впливає на нашу щоденну поведінку, це е, зодіак по е, луні, по місяцю. І, власне, якщо розбирати і не прив'язуватись до жінки та чоловіка, то треба розуміти, що ми зазвичай зовнішньо виглядаємо за знаком зодіаку по сонцю. Ми схожі на цей знак. Ми проявляємося в побуті саме так, в безстресових ситуаціях, в повсякденному житті і в спілкуванні більше за знаком по сонцю. Але, власне, гороскоп, передбачення якихось майбутніх подій, а також наші стресові ситуації вибивають нас із поведінки, характерної для знаку по сонця, і поводимося ми в нетипових ситуаціях саме по знаку асцендента. Тому це найважливіше – зрозуміти, хто ви по асценденту. Насправді це просто зробити і в будь-якій програмі в Гуглі, в натальній карті, але найкраще обговорити це ще також зі своїм астрологом. Тому що після консультації з астрологом по натальній карті ви розумієте, наскільки і коли включається ваш асцендент в вашій діяльності. І тут найцікавіше, тому що асцендент, він дуже часто підказує, ким по професії ти можеш бути успішним. А також є дуже багато інших показників, які можуть, наприклад, підказати, якщо в тому ж самому знаку, де асцендент, є ще багато показників, які співпадають, якщо дуже багато інших планет в цьому ж знаку зодіаку, ми розуміємо, що взагалі основні життєві історії і кармічні історії можуть бути зв'язані напряму з характеристиками знака зодіаку по асценденту. Тому насправді розбір натальної карти – це дуже такий об'ємний процес, і варто справді робити це з професіоналом. Я, звичайно, запрошую до себе на консультації. Але що важливо пам'ятати, що коли ти вже знаєш і розібрав свій асцендент, ти знаєш, хто ти по знаку сонця, ти знаєш, хто ти за луною, за місяцем, так? Ось мінімум ці три показники треба враховувати при гороскопах, загальних гороскопах, які ви чуєте а, там зі всіх соцмереж. Якщо якийсь астролог загально для знаків зодіаку розбирає конкретно прогноз на місяць, то дуже важливо враховувати для того, щоб зробити його персональним для вас, враховувати прогноз для всіх трьох знаків по асценденту, по сонцю і по місяцю.